триста двадцять п'ять кримінальних проваджень у нас розслідувалось. Що стосується кейсів, то у нас загальна статистика триста двадцять дев'ять той кейсової інформації, яку ми отримали. сімнадцять кримінальних проваджень пішло до суду. Відповідно, сім – це виключно по перешкоджанню. Так, і е, насправді дуже багато випадків і прикладів позитивних щодо розслідування, але хотілося б, щоб їх не було. Наприклад, те ж саме вбивство Бузини, кримінальне провадження розслідувалось головним слідчим управлінням, воно розкрито. Події біля Верховної Ради, де кваліфіковані вони як теракт. двісті вісім осіб потерпілих у нас, чотири з них журналісти, в тому числі один з міжнарод-, з міжнародної, міжнародний представник, представник Французької Республіки. На жаль, зараз з ним слідчі дії неможливо провести, але через посольство зараз ці питання у-, урегулюються і він буде визнаним потерпілим, оскільки після взриву гранати були осколочні поранення трьох журналістів наших і цього ж представника. На даний момент у нас є десять кримінальних проваджень, що стосується виключно по перешкоджанню, де особам повідомлено про підозру. Знову ж таки, обіцяти, це слідчі дії, це досудове розслідування. Обіцяти зараз неможливо, але я вас запевняю, що Національна поліція в співпраці з прокуратурою буде все можливо робити, щоб вони були дійсно об'єктивно розслідувані і передані до суду з обвинувальними актами і, відповідно, ті особи, які порушили права журналіста, вони були покарані. І, і знову ж таки, не символічними штрафами, а з реальними е, термінами, там, де санкція статті цього передбачає. Маємо новий прецедент щодо нового законодавства. триста сорок п'ята стаття посягання на журналіста та насильство відносно нього з позначкою один. Також вже реалізована, є перший прецедент. У нас всього чотири таких злочини зареєстровано, вони розслідуються. І от один з них вже маємо двом особам повідомлено про підозру. В принципі, безпосередньо з слідчими я спілкувався, ніяких проблем у них там щодо реалізації нового законодавства немає, все зрозуміло. І дана справа також буде найближчим часом передана до суду. Представник прокуратури поінформував на попередній зустрічі, що є перспективна також з цього ряду проваджень з чотирьох, які я назвав, також є перспективна до повідомлення про підозру. Я приклад не буду озвучити, оскільки Ще, ще зарано про це говорити. Ну, щодо, дійсно, щодо проблем, які правоохоронці стикаються в розслідуванні кримінальних провадженнях, частину озвучила наша колега з Інституту масової інформації, частину я озвучу зараз. Це нелегкі часи для України зараз, ви знаєте. І знову ж таки, з метою захисту журналістів з того масиву, який озвучений статистики, у нас двадцять п'ять – це розслідування кримінальних проваджень щодо порушення прав журналістів Автономної Республіки Крим. Всі ми бачимо в засобах масової інформації, як так звані правоохоронні органи Російської Федерації проводять обшуки, зокрема це в кримсько-татарських каналах і представниках ЗМІ. За цими фактами, за, за усіма розпочаті кримінальні провадження. Як тільки будуть фізичні можливості для... Є інформація, є навіть, більш того, є люди, які в цьому винні. Маємо надію, що коли стане все на свої місця, ми доведемо і ці факти до кінця. Потім наступне щодо е, завідомо неправдивих повідомлень. Знову ж таки, журналістська спільнота це е, сприймає як перешкоджання. І я з ними погоджуюсь, оскільки перед кожним е, суттєвим виходом сюжету е, якогось в ефір е, лунає, лунає повідомлення, завідомо неправдиве повідомлення про е, замінування того чи іншого засобу масової інформації. По п'ятому каналу у нас дуже багато, один плюс один, ще деякі засоби масової інформації встановили. У нас є технічні можливості щодо встановлення <clears throat> фізичного витоку, звідки пролунав дзвінок. На жаль, вісімнадцять із них – це зони антитерористичної операції. Звичайні банальні номери оператор Life, Київстар, Ем Те Ес, вони телефонують. Ну, я думаю, що також ви з розумінням віднесетесь. Ну, неможливо тут, на жаль, зреагувати. Так зафіксували факт, є провадження, але якось його далі розслідувати поки що такої можливості немає. Ну і щодо подальшої співпраці, я і на попередній зустрічі закликав і маю надію, що ви в рамках цієї підтримаєте мене. Необхідно розробити конкретний алгоритм щодо співпраці.
Ну, тим паче з колишніх антитерористичної країн. Цей вищий адміністративний теж послався на це рішення. Те, що типу випадків є тоді є законом про доступ до публічної інформації, просто його звернули на ну, навіть не те, що треба щось аналізувати, щоб дійти до того, що було.